Доброго дня! Сьогодні у нас сімнадцяте липня дві тисячі двадцять третій рік. І вже традиційно знімаю відео, під яким буду розміщувати список викладених сортів, живці яких я буду, плодових, живці яких я буду реалізовувати для літнього окулірування. Все буде написано, список під відео, просто там можна буде розгорнути і поглянути на той список. Я вже там в іншій рубриці в спільноті на каналі YouTube вже той список виклав, ще для більш такого широкого загалу викладу його у, під даним відео. Правила: від трьохсот гривень замовлення приймається, і там вже все далі можна узгоджувати в телефонному режимі, там за будь-яким месенджером, Viber, в кого що є. От, можете писати, телефонувати, без проблем можна все буде обговорити. Ось так зняв таке відео, аби просто повідомити тому, хто бажає придбати живці плодових для літнього окулірування, таку надати можливість. Дякую за увагу.